Ще одну автівку на передову відправили з Коломийського району. Родина Кулаїв з Городенки передала для потреб десятої гірсько-штурмової бригади Volkswagen Транспортер. Це вже тридцять перша машина, яку відправили із Коломийщини на передову.
Ще в перші тижні повномасштабної війни родина Галини Кулай з Городенки, як і багато інших сімей, усіляко підтримувала Збройні сили України. Згодом пані Галина запропонувала двом донькам та зятям придбати автівку на передову, розповідає представник сім'ї Іван Мороз. Пояснювати і переконувати родичів не довелося.
Всі розуміли, що це треба, всі тільки підтримали. Зараз ніхто не може стояти осторонь від цього. Всі прекрасно розуміють, що маємо гуртом москалів бити.
Іван Мороз, перший заступник голови Городенківської міської ради, каже, їхня громада з перших днів лютого допомагає Збройним силам. Тепер і їхня родина долучилась. Автівку придбали за кордоном у сусідній Польщі. Її вартість, враховуючи ремонти і підготовку вже в Україні, близько трьох тисяч євро.
Вона практична, з кузовом, має шість сидячих місць. Я думаю, що вона господарку десь у військовій частині буде забезпечувати добре.
Передають авто десятій гірсько-штурмовій бригаді, розповідає Іван Мороз, адже багато захисників та захисниць Городенківщини служать саме там.
Було важливо, що воно пішло нашим хлопцям, а десята бригада, там все наші хлопці.
Машини для військових – це актуальна потреба. Вони будуть необхідні нашим захисникам аж до перемоги, каже заступник начальника озброєння десятої гірсько-штурмової бригади Ігор Ватрущак.
Добре, що є змога, що ми всі не здаємося, що ми продовжуємо нашу боротьбу. Тільки єдність, і ми, і ми переможемо цього, цього супостата.
Водночас військові нагадують, що придбання і передача авто для потреб армії має відбуватись офіційно з відповідними документами.
Якщо автомобіль просто переданий без, без якихось документів, відповідно, його військова частина може поставити на облік. Відповідно, цей автомобіль не буде виділені на нього військові номери, на нього не можна буде списувати ніяке ні пальне, ніякий ремонт проводити на нього офіційно. Це все тільки можна проводити потім буде за свої кошти. І на той сам, саме гірший випадок, що може бути, якщо, наприклад, десь станеться щось іменно з цим автомобілем, якщо, не дай Боже, загине якась людина в цьому автомобілі, тоді буде дуже тяжко доводити, що іменно він знаходився, цей автомобіль, офіційно, і офіційно людина на ньому, як говориться, проходила службу.
Це вже тридцять перше авто, яке передала громада Коломийського району на передову, каже очільник військової адміністрації Любомир Глушков.
Мені дуже приємно, що крім того, що державних установ, підприємств, організацій, наших підприємців, цілі родини долучаються до придбання автотранспорту і до підтримки Збройних сил України. У нас вже було таких декілька родин, які долучалися. І це дуже приємно, що родина об'єднується, маючи якийсь фінансовий ресурс, хоче безпосередньо внести свій внесок у нашу спільну перемогу, наближення цієї перемоги. Дякуємо кожному, хто долучився до цієї акції, хто ще вагається, долучайтеся, будь ласка, бо Збройні сили України сьогодні, як ніколи, потребують нашої підтримки, нашої допомоги. Тільки, тільки спільно ми можемо наблизити нашу перемогу.